Невже Україна зав'яне, як квітка, яку розчавили війною? Невже не розквітне красою після спеки, кривавої мокротечі, морозу? Ні, вона переможе загрозу і зацвіте наступною в світі весною. Не вірю і думати навіть не хочу, нехай хто хоче, то те й говорить, а я Україні життя найкраще у світі пророчу. І доки існує наша земля, на ній співіснують різні країни, і завжди є місце, якби хто не волів, для святої землі України. Земля ця нам Богом назавжди дана, вона пережила не одного тирана. Образливо те, що патріоти пани наносять народу криваві, глибокі рани. У нас Україна, як мати одна, а ми, українці, як доньки з синами. Хай злагода й мир будуть в нашій сім'ї, щасливе майбутнє за нами.